Всім доброго дня, верніше, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Коротше, що ми там? Колеги помогли досіяти, Сергій досіяв, а ми, коротше, з Дімою позавчора, ну, вчора у нас був вихідний, самі знаєте, Пасха. Коротше, у нас вже тут все в зборі. Зараз залє масло тосольчик. І, коротше, не сол, антифриз.
Ёпта, куди впало, блядь.
І, коротше, заведемо. Якщо все хорошо заведеться, поїздить трошки ось тут по території. Часик покалати, потім ми його сполоснемо, бо ми його ж таки не споласкували. Коротше, там вчора в відосі хтось там написав, що типу там по гільзам так і ніхто нічого не поняв. Коротше, гільза двісті тридцять по довжині, і ми їй ставили еску. Моторист приїхав, там поміряли всі зазори, коротше, сказав заводську гільзу, тому що вироботки на поршневій, на вкладишах майже не було. Ну, на цих, на цій гільзі, де вона там лежить? Е, десь лежить. Коротше, десь лежить та гільза, не знаю. Ще одна має бути в машині, але десь ще лежить одна гільза. Діма, де ти гільзу стару дів?
В складі.
В складі. Коротше, там прикол в чому виходить? Оказується, тут то, що в мене хоч написано в техпаспорті, що в мене вісімдесят дві лошадки, ну тут, чи як там, дев'яносто дві лошадки. Ну там не дев'яносто, не, ну, не дев'яносто цих лошадок, а сотка. Це нового покоління там цей мотор. Коротше, вот ці гільзи лежать. Проблема, що вон вона там прогоріла, а внутрі, вон даже видно. Бачите, ще заводські ці рисочки, коротше, що там ш-ш-ш йдуть. Вироботки нема, тут просто ось до нагарчик, де доходив поршень. І все. А так тако провірили, походу, із-за чого ми шукали заводські гільзи. Стандартні, вони йдуть S. S L. Коротше, знайшли ми гільзи по довжині двісті тридцять, бо прості до старих моторів вони довші, вони вищі гільзи самі. Чо? Тому що в цьому моторі, походу, новому, що йде. Ну, що я купляв, там попав він мені такий, я ж не знав. Це вже коли я почав телефонувати там до хлопців і на завод, ну, типу, на, на завод дзвонив, там, на Дніпрозапчастину дзвонив. Мені просто об'яснили, сказали: чоловіч, в тебе тут побольше трошки лошадей, по-друге, ку-, усилений коленвал, і за того юбка в гільзі менше. І все, прийшлось, проблема була, щоб їх знайти. Нічого ми там не міняли. Хтось там пише, що треба було поміняти всі гільзи.